І ще легенда! Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні нас чекає величезне відкриття прадавніх уламків під х два, та, на жаль, останнє в цьому році, тому не будемо гаяти часу та розпочнемо. Відкриваємо для наших підписників, але забігаючи наперед, так, я також буду відкриватися разом з вами. Перша на черзі у нас Падре Дрекстар, відкриваємо п'ятдесят два уламки, хай щастить та поїхали. Перший у нас Рубака прибігає. Далі Номада. І відкриваємо по десять. Лазурна леді непогано зайде під фортецю Великого Стража, Граш герой за вхід і легенда! І це в нас Володар Гробниць. Ось це так щастило. Володар Гробниць — це у нас соло проходження лігву дракона та вершини крижаного голема. За рахунок великої кількості отрути і також добре відчуває себе на замку лавого лицаря. Бо з бази атакує тричі та накладає штраф швидкості. Тому вітаю і відкриваємо другий десяток. Фенші непогано залітає на лаву та війни фракції. Сінеша чудова героїня, заходить майже під всі локації та добре працює в парі з вінсеносною. Маньяк випадає, Дрейк, Горі і Гранч Крадій. Насправді ці герої всіх об'єднує одне, вони добре зберігаються на складі або під війни фракції. Також зараз працює ікс десять на трунду, тому сподіваюся, ми її сьогодні витягнемо. Випадає нам легіонер, герой за вхід в гру, і відкриваємо останню десятку. Соляріс, Д'яволиця і ще одна легенда, і це у нас Труат. Це, звичайно, не топ-легенда, але на початковому та середньому розвитку аккаунта буде саме раз. Допоможе на всіх локаціях, особливо на гідрі, за рахунок лікування та масовим бафам бездоганної завіси та посиленням. Тому вітаю з другою легендою і відправляємося на наступне відкриття. Наступний у нас той, що трави сіє, відкриваємо шістдесят один уламок, бажаю успіху і поїхали. Прибігає загарбниця і відкриваємо вже по десять. Буші випадає, Каноніса, Тереск. Як правило, всі вони зберігаються на складі. Йдемо далі. Вибачаюсь, перевернули гру. Ясмін непогана героїня підтримки для новачків.
У Мітогі склад. Сенешаль під війни фракції не більше, і Арміна непоганий розломник на старті з елементами контролю. Лікар – один з бажаних героїв на старті за рахунок лікування та заповнення шкали ходу. Дзюродзин та Моє обидва зайдуть під війни фракції. Аутар – чудовий отруйник під клан боса, і відкриваємо останній десяток. Ну ж бо, легенда! Поки що рідкісні герої випадають. І, на жаль, тут без легендарок, навіть гарного епіка не потягнули.
Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
А ми вже на наступному відкритті в нашого підписника М вісім, тому включаємо турборежим, бажаю успіху і поїхали. Прибігає магмовик, принцеса героїня Анкілів, Медікус, Анахарет чудовий клінсер плюс лікування. І відкриваємо вже по десять. Поки що рідкісні герої випадають. Тешада і легенда! І це в нас Робар. Ну слухайте, це в нас точно найгірша легенда з орків, він має масовий розкол захисту плюс оглушення з бази. І ще одну масову атаку, шкода якої збільшується, особливо звертаю увагу на оглушенні. Тому що зараз в грі проходить злиття на нового героя Госкарула з фракції варварів, який накладає оглушення на всіх ворогів і до того ще збільшує шкоду по ворогу на п'ятнадцять відсотків під дію оглушення. Тому в парі вони будуть добре працювати при проходженні хвиль в підземеллях та судній вежі. І відкриваємо наступну десятку. Арахніт, Суйрен, нова героїня з фракції воїнів Сутіні, добре зайде на клан боса за рахунок отрути, штрафу захисту плюс слабкості, але більш для новачків. Кондотьєр у нас заходить під війни фракції, і решта випадає корм.
Скайраміс – новий герой з фракції вищих ельфів, але, як на мене, не цікавий. І ще одна легенда! І це у нас Лорд Шемфорд! Насправді, Лорд Шемфорд добре зарекомендував себе на фортеці Дволикого Стража за рахунок пасивної навички, яка накладає зменшення швидкості. До того ж має штраф точності, що допоможе більш бюджетно зібрати команду. І також непогано зайде під гідру, але в цілому герой середнього рівня. І ще фаталіст нам впав, чудовий клінсер, заходить під ці локації. І відкриваємо далі. Поки що корм випадає. Душогуб непоганий бомбовик, і випадає горі, це справжнє горе. І йдемо далі. Випадає геомант, ось це круто, він навіть краще, ніж деякі легенди. Дуже добре заходить на босів, особливо під гідру. І відкриваємо останній десяток. Мавзолейник непоганий герой підтримки, добре клінсить команду, плюс додаткове лікування. Потягнули дві легенди, ще й геоманта та фаталіста, тому вітаю і перейдемо на наступне відкриття. Наступний на черзі у нас Kent сім U A, відкриваємо дев'яносто один уламок, бажаю успіху і поїхали. Магістр прибігає і відкриваємо по десять. Непоганий корм випадає. І випадає наш улюбленець, Даїті Димчастий. Паларіум, напевно, зробили на нього постійний ікс десять, завжди до нас приходить, але зараз працює ікс десять на трунду, тому сподіваюся, що сьогодні ми її все ж таки побачимо.
Побачимо, побачимо.
Кінагаші чудово заходить під війни фракції, присяжник випадає, ну ж бо, легенда! Каменяр герой з провокацією непогано заходить під війни фракції. Шаманка героїня за вхід в гру, передзвін війни фракції та початкова арена. Хатун випадає. Караульна склепу добре заходить під клан боса, місіонер чудово зберігається на складі. Відкриваємо далі. Дуйдан Рунічний нещодавно у нас був гарантом за сорок прадавніх уламків, непоганий герой з нової фракції Духи Лісу.
Клод Фуражир чудовий епік і легенда! І це у нас Кіоку! Вау! Це дуже крута героїня. Заходить під ці локації в грі за рахунок щитів союзників, бафу захисту з пасивної навички, до того ж має атаку по всім ворогам з штрафом атаки та ситуативним випалюванням здоров'я, та з бази має слабкість. Це що треба, тому вітаю з топ-легендою і відкриваємо останній десяток. І ще одна легенда! І це у нас Гакорн!
Це мерзость. Це реально мерзость.
Насправді така собі легенда, нічого цікавого, новачкам може зайти як клінсер, а вже на більш досвідченому рівні, по суті, герой складу або ті ж війни фракції. Вітаю тебе також двома легендарками, особливо з Кіоку, а ми прямуємо на наступне відкриття. Наступне на черзі у нас Dreadnought U A, тут ми відкриваємо дев'яносто три прадавніх уламки, тож бажаю успіху, друже, і поїхали! Відразу прибігає Елейн, стартова героїня, Лісоруб, Хатун вже прибігала сьогодні і відкриваємо по десять. Масамото війни фракції. Йдемо далі. Пропав зв'язок, вимкнули світло, нічого, зараз продовжимо. Ела Гірна випадає, заходить під війни фракції і тортура відправляється на склад. Непогано корму насипає. Аокс підступний непогано заходить під клан боса, підземелля та війни фракції. Кайден непогано зайде підземелля, має оживлення плюс масовий штраф атаки. Кальтіс добре виглядає на складі. Гексія, Граталам, Радник непогано заходить під лаву та клан боса за рахунок долучання до атаки союзників. І баронеса під війни фракції добре заходить в сеті оглушення. Ну ж бо, маємо дістати легенду! І легенда! Елегіус!
Та ти перший раз чи що?
Получається, що так.
Це жах, щоб ви розуміли, це вже третій Елегіус у підписника. Максимально, куди його можна використовувати, це війни фракції, і то треба ще подумати. Насправді Елегіус потребує дуже великого ребалансу. Йдемо далі.
Знову Кайтіс, ще одна шаманка, як пороблено. Поки що рідкісні герої. І випадає Магнар. Вітаю, потужний дамагер з атакою по площині. Зайде під ці локації, особливо на арену. І остання десятка в нас. Сер Артеміч, трофейниця і ще один присяжник. Просто немає слів.
Яночка, а ну пересядь і закрий уші, бо зараз будуть матюки.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn, no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Uh. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff.
It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck, everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep, don't give a fuck. Can't stop, unplug, feeling overwhelmed, I think I've had enough. Uh, gotta find a way to get some energy, gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it, I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping.
I got nightmares in my head, I fear That the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me.
Опад! На жаль, це скіла, яку можна отримати за вхід в гру, але ж це легенда! Піде на підсилення фракції. Але це диво, за останні тридцять уламків витягнули цілих три легенди. Ідемо далі. Галик випадає, символ каналу і мій перший стартовий герой. І останнім прибігає Гофрей. Ну що ж, ви самі все бачили, це у нас було легендарне відкриття під останній х х2 на прадавні уламки в цьому році. Сподіваюсь, вам сподобалося, ставте лайк та підписуйтесь. Всім дякую за перегляд та мирного неба!